Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у мене таке апетитне відео, хочу познайомити вас з усією лінійкою Mary Kay. Практично весь асортимент у мене є в наявності і буду намагатися робити це швидко, а ті засоби, які вам найбільше цікаві, і ви хочете, щоб я записала окреме відео, обов'язково мені напишіть в коментарях, і я більш детальніше тоді поговорю про ті чи інші засоби. Сама користуюся вже більше двадцяти років, обожнюю цю продукцію, тому що вона безпечна, вона дуже ефективна. І особисто я вже, користуючись скільки років, розумію, що саме ця продукція зберегла мені мою шкіру. І я дуже-дуже задоволена. Тому ділюся з вами тим, що маю, і з цим працюю, і всі запитання пишіть мені, я буду з задоволенням вам відповідати. Хочу сказати, що продукція не ароматизована, вона не містить барвників штучних і отдушок, вона не комедогенна, не забиває пори. От, тому вся продукція безпечна. Більше того, та ж декоративна косметика, вона як продовження догляду за шкірою, тому що містить багато вітамінів, антиоксидантів, екстрактів корисних для шкіри, те, що покращує кожного дня наш зовнішній вигляд. І швиденько почнемо зверху із верхньої полички. На верхній поличці що ми бачимо? Тут у нас є по центру нова лінійка дерматокосметики Clinical Solutions. Вона об'єднує два засоби на перших порах, поки процес ретинізації треба пройти. Це ретинол на основі, верніше сироватка на основі чистого ретинолу в концентрації нуль цілих п'ять десятих відсотка і відновлювальне заспокійливе молочко. Це потужна система, верніше вона не система, а як лінійка йде для відновлення молодості, структури шкіри. Ну, я вам і записувала відео, але якщо ви більш детальніше захочете познайомитися, то я вам обов'язково цю інформацію надам. Сама користуюся вже більше року, дуже люблю її і бачу дуже хороший результат. Праворуч система TimeWise Repair – це антивікова для зрілої шкіри від сорока до сорока п'яти років. Вона об'єднує декілька засобів. Базові – це очищення, ось активна ліфтинг-сироватка, крем для шкіри навколо очей, нічний та денний крем. Це те, що щодня використовуємо. І додаткові засоби – це гліколівий пілінг два рази на тиждень, крем-філер для глибоких зморшок, альтернатива уколам, ботексам. І там в глибині в нас є біоцелюлозна маска, яка теж дуже ефективна і має пролонговану дію.
Так, ліворуч у нас сироватки. Сироватки – це взагалі окрема тема, тому що взагалі це дуже популярно. Чому? Тому що сироватки містять такі концентрати молодості і дуже потужні такі збір активно, активних речовин, які в сім-десять разів перевищують концентрацію любих кремів. І сироватки, вони діють направлено. Є сироватка в нас живильна С плюс Е, в неї найбільший об'єм серед сироваток сорок чотири міліграми. Живильна, ну, вітамін С і Е в поєднанні дуже гарно захищають шкіру від передчасного старіння, підвищують імунітет клітин і цим самим забезпечують таку пружну гарну дію. Також, якщо у вас є проблема з пігментацією, да, бувають такі нерівні відтінки шкіри, то відбілююча сироватка дуже ефективна теж. Так, потім у нас сироватка TimeWise, яка звужує пори, і вона ж знаходиться і окремо є, і в наборі мікродермабразії. Тому що після глибокого скрабу для глибокого очищення ми використовуємо цю сироватку, щоб не тільки звузити пори, а і відновити і заспокоїти шкіру. Взагалі ці сироватки дуже ефективні, і я би радила усім за тридцять п'ять плюс додатково використовувати сироватку. Можна такими курсами їх використовувати, можна постійно міняти різні. Так, тепер переходимо на середню поличку, і перед нами чарівний набір. Це наш бестселер світовий, тому що ця система об'єднала чотири основні етапи, які щодня ми використовуємо, але весь секрет цієї формули в тому, що вона містить антиоксиданти і антивікові пептиди, які забезпечують молодість шкіри. Використовуючи десь два місяці підряд, ви побачите, як шкіра змінюється. Це дуже ефективно. Ось у нас очищення тут, денний, нічний крем і крем для шкіри навколо очей. Ця система пропонується з двадцяти п'яти до сорока п'яти років. І є міні-наборчики такі, щоб спробувати і переконатися в її якості. Також додаткові засоби по догляду – це зволожувальний відновлювальний тонік TimeWise з гіалуроновою кислотою, додається до системного догляду. Взагалі дуже люблю його, використовую постійно після любого очищення шкіри або після масок. От, потім у нас бестселер наш обезжирений засіб для зняття косметики з очей. Дуже легко знімає всі види туші і декоративної косметики. Міцелярна вода недавно з'явилася, але стала моєю вже улюбленою, бо я починаю з нею вечірнє очищення і вечірній такий, вечірні спа-процедури для шкіри обличчя.
Так, і ось додаткові засоби, це теж дуже відомі вже, от роками вони, екстра зволожуючий нічний крем для дуже сухої шкіри. Це такий сімейний крем, я б сказала, для всіх, і для діток маленьких від трьох місяців, і дорослих, і е, таке старше покоління. У мене батьки використовують його. Ну, всі, ми всі дуже любимо цей крем і всім дуже рекомендую. До речі, він недорогий і його дуже-дуже надовго вистачає. І ось такі баночки – це інтенсивно зволожувальні креми для сухої шкіри і для комбінованої жирної, той фіолетовий. Їх можна і окремо використовувати, і додати в свою програму як додаткові засоби для інтенсивного зволоження. Якщо відчуваєте сухість, да, от є таке шелушіння і дискомфорт. Так, і ось такий гель охолоджувальний, зволожувальний для шкіри навколо очей. Взагалі його функція прибрати набряки. От, і тонізація шкіри, якщо працюєте з комп'ютером, з паперами, то він може бути на столі у вас як додатковий засіб протягом дня поверх косметики. Так, матуючі серветочки в нас є. Люблю, люблю, люблю. А, патчі гідрогелеві, це теж постійно користуюся два рази в тиждень, в холодильничку тримаю зранку на двадцять хвилин. І ліворуч масочки. Масочки Mary Kay – це додаткові е, такі процедури, які особисто я використовую два рази на тиждень. І у нас є що? У нас є масочка очищувальна рожева на основі ржевої глини. Також у нас є зволожувальна маска гель, це теж нас, наш must have, бо всі нею користуються, дуже її люблять, бо нею можна, її можна не змивати. На ніч нанести замість нічного крему і лягти спатки. А зранку встаєш і красунечка, така красуня, прямо супер. І ось такі в тревел-версії маленькі дві масочки, можна з них почати, якщо ще не пробували великий об'єм. Маленька зволожувальна масочка гель і глибокоочищувальна маска на основі чорного вугілля і глини. Так, тепер масочка у нас є ще Time Wise, яка відновлює колір обличчя, схильної до пігментації. Супер масочка, бо містить там ферулову кислоту і лактобактерії, вони дійсно висвітлюють і відновлюють природній тон шкіри. І ще ось у мене є масочка плівка, це була обмежена колекція. От, теж люблю її, бо знімає відмерлі клітини і дуже так приємна шкіра стає після неї. Опускаємося нижче, і тут царство декоративної косметики. Боже, її так багато, звичайно, тут я все не помістила. Але хоча б трошки вам покажу, і те, що вам буде цікаво, теж пишіть мені. Ну, ось по центру праймери. У нас класні дуже праймери. Є праймер під тональну основу, під пудру, праймер під тіні, праймер під помаду блиск, олівець стік Time Wise і від зморшок, до речі, і праймер під туш.
Також у нас є тональних засобів багато, є сі сі креми, ви знаєте. сі сі небагато відтінків, тому що вони легко підлаштовуються, містять зволоження, якось так дуже-дуже природньо впитуються в шкіру. Так, і є ще тональні, потім пізніше вам покажу. Ось є маскуючі засоби і коректор для шкіри навколо очей. Теж супер речі, які мінімізують оцю таку стомленість і темні круги. Це треба прибирати, тому що це перший признак, признак якби, такого некрасивого обличчя, темні кола навколо очей. От, кольори є, можна підібрати. І перед нами ось така штучка дуже класна, але її знімаю з виробництва, це живильна сироватка для вій і брів. Якщо хочете укріпити ріст і, і, і покращити ріст е, вій і брів, то беріть, поки вона є. Так, і тут у нас що? Компактні пудри, тіні, хайлайтери, рум'яна. Е, так, можна створювати набори індивідуальні. Да? У нас такі є футляри для декоративної косметики, і ми їх наповнюємо по нашим уподобанням. Так, це в мене залишки обмежених колекцій. Так, і що ще? Пудри. Наші улюблені пудрочки, прозора пудра для всіх типів шкіри. І уже шовковиста пудрочка, їх є шість відтіночків, можна спробувати, у мене всі відкриті є. Обидві уже, от пудру прозору завжди-завжди обожнювала, а нову дуже-дуже полюбила. І ви бачите, в глибині пензлі є набір пензлів, п'ять штучок, тут основні такі пензлики. І є дуже багато додаткових, і навіть аплікатор для масочки є такий класна штука, яка дуже легко миється. Ой. І а, ще ось такий засіб ще є. Ой, завалила трохи, бо хотіла вам показати. Ну ладно, потім, потім все попіднімаю. Хоча люблю дуже порядок і треба все швиденько поставити. Е, розкажу за цей засіб очищувальний для пензликів дуже добре використовувати, тому що вони швидко сохнуть і зразу всі бактерії вбиває. Так, а тут у нас ось по центру нові хайлайтери, флюїди. Їх цінність те, що вони у виді флюїдів, тут така піпеточка є, їх можна натискати і видавлювати. Зараз мені незручно показати. Їх додаємо і до тональних засобів, і просто до крему, якщо не наносите тональний, і для тіла в зволожуючі засоби, вони дають сяйво. А можна наносити поверх уже тонального, тоді більш інтенсивніше буде це сяйво виглядати. І тут у мене що? Тінти для брів, от їх чотири відтіночки є, у мене зараз три. Це теж обмежена колекція, тіні були, рідкі тіні. Олівці лайнери для брів, для очей механічні олівчики дуже класні.
Підводка водостійка для очей і туші. Туші, туші Mary Kay теж дуже люблю. Вони безпечні навіть всім-всім-всім, хто носить контактні лінзи, не переживайте, ніколи алергії немає. От, і набори для губ. Це стоять рідкі матові помади і поруч прозорі такі олійка, прозора олійка, як блиск для губ. От. Також в глибині ось інтелектуальні бальзами, які підлаштовуються під ваш P H шкіри, температуру тіла. Це бальзами для губ. Є ще такий футляр для декоративної косметики. Ну і з обмеженої колекції набір рожевий для губ. Ось показала вам те, що тут на поличці. Дуже багато помад в мене знаходяться в таких кейсах, от, але є пробнички, і я вам потім теж їх покажу. Ну і нижня поличка – це аромати Mary Kay. Дуже гарна колекція, є чоловічі аромати. Тут у мене п'ять, взагалі їх шість от, представлено, і жіночих набагато більше. Всі вони у мене в коробочках зберігаються, тому що е, при правильному зберіганні вони не псуються. Є тестери, можна спробувати, запрошую вас, і якщо вам цікаво про аромати, я вам теж запишу окреме відео. Так, ось тут у мене збоку тестери, тут тональні засоби, всі помади, бачите, там в глибині туші, маскируючі засоби, маскуючі. Так, і тут у мене теж тестери і ось тональні основи TimeWise. Так, вибір, вибір гарний, дуже люблю, щоб в мене все було в наявності. Мені дуже приємно всіх зразу ощасливлювати. Так, і ось такі ще кубики, швиденько покажу. Це лінієчка Mary Kay Naturally для всіх типів шкіри, особливо в зимовий час. І моя улюблениця щіточка Skinvigorate Sonic із масажною насадочкою. Користуюся, до речі, постійно. Так, кожного дня. Тепер, ну, до речі, скажу за цю систему, що лінійку тут немає ніяких вікових обмежень. Так само і система Clear Proof, без вікових обмежень, в кого є прищі, акне, запалення, от зверніть на неї увагу, можу теж про неї детальніше розказати. Так, а це система Botanical Effects для молодої шкіри від шістнадцяти, від чотирнадцяти років і до двадцяти п'яти і вище. Можна теж без обмежень користуватися. В ній немає ніяких антиоксидантних добавочок, ну, тобто антивікових, верніше, а не оксидантних. Якраз антиоксиданти тут є, тому що багато вітамінів, ті, які підтримують шкіру молодою, красивою, гарно очищують і прекрасно зволожують.
Так, і е, чоловіча лінієчка, вона теж об'єднує багато засобів. Тут є і очищення, і охолоджувальний заспокійливий гель після гоління, зволожувальний крем з ес пе еф фільтром е, від зморшок, дезодорант, е, ця олійка для бороди ось є, і крем для шкіри навколо очей, ось такий. І переходимо сюди. Тут у нас догляд за тілом. Люблю цю теж колекцію. Знаєте, вона насправді дорожче, чим продаються засоби в мас-маркеті, але вона дуже відрізняється. Ну просто дуже. Треба один раз спробувати, щоб закохатися на все життя. І у нас є тут постійна лінія Satin Body, об'єднує три е, таких етапи. Це скраб для тіла з маслом ши, гель для душу і е, зволожувальний лосьйон з маслом дерева ши. Оце, так. Набір для рук Satin Hands також на основі масла ши. Бачите, вони в таких одинакових кольорах зелених, тому що це із ароматом білого чаю та цитрусу. І ось нижче є новинка, набір теж із ароматом цитрусу та троянди для ручок. Також для тіла у нас внизу ось є мій улюблений тонізуючий лосьйон Time Wise в дозаторі, обожнюю його. От він дуже класний, має антивікові переваги. Ну і приємно те, що в дозаторі такий флюїдний, легкий, інтенсивно зволожує шкіру. І забезпечує їй молодість і пружність, і як антицелюлітний теж працює. Так, тепер тут у нас рідке мило для рук і для тіла всього. Крем для рук, лосьйон для тіла. Так, і що ще? І ось у нас є лотос і бамбук, це дезодоруючий засіб, якого, на жаль, зараз немає, але він дуже улюблений, тому його і немає. Ось такі засоби я показала вам тут. І ще вгорі це новинки, всі вони відкриті, можете прийти і попробувати. І ручки зробимо, да, таку спа-процедуру. І крем-суфле і скраб для тіла, це новинки із ароматом свіжого лотосу. От, і крем-суфле із ароматом ілюмінеа, і новий аромат. Бачите, все це, от зверну увагу на ці помадки вінілові, бо вони особливі, вони, вони дуже приємні на губах, і вартість у них м, така прекрасна, вісімсот гривень набір, ну тут же дві помади, і вони обоє мають по шість з половиною міліграм. От великий об'єм, дуже плотно лягають, класні, супер помадки. От, це бальзамчик для губ із ароматом м'яти, м'яти і крем для рук з ароматом гранату. Це обмежена колекція. Це все обмежена колекція. Дивіться, яка краса, от, крім парфумчика.
Палеточка, благодійні помади, от в дуже красивих відтінках. Ну і формула тут безподобна. Також є тіні, от ціла палетка зібрана, тестери. Да, це в мене все тестери, помади, блиски, пудри. Я із задоволенням з вами поділюся своїми рекомендаціями, підберу вам все. От, а, надіюсь, що для себе ви щось побачили. Ага, ще ось не показала ці гідрогелеві масочки, верніше, вони ультразволожуючі маски тканеві. От, гідро, гідра, гідратайн, от якби так, які утримують вологу і наповнюють нею нашу шкіру. Люблю їх теж. Ну, це обмежена колекція. Тут косметичка, так, бонус до дня народження. Да? От ви теж його бачили в такій коробочці красивій. Тут набір для губ. Ну, ось так. Надіюсь, вам було цікаво зі мною поподорожувати трошки по нашому салону краси і подивитися асортимент. Звичайно, багато всього в нас з'являється нового. От, надіюсь, що цікаво було. І пишіть мені, на чому зупинимося, що більш детальніше розказати, я із задоволенням з вами поділюся. А на сьогодні все. Будьте завжди красивими, будьте щасливими, наскільки це можливо. І до нових зустрічей. Пока-пока.